Джокер Тодда Філіпса 2019 року був дуже непоганим. Неперевершена гра Хоакіна Фенікса, глибока психологічна історія, чудова операторська робота та похмура картинка. Все це працювало на атмосферу. Високі оцінки критиків та глядачів були заслуженими. Але завжди є це але, правда? Особисто для мене фільм під назвою «Джокер» був не про Джокера. Це був фільм про травмовану людину, яка не мала жодного шансу на нормальне життя. Але вся суть Джокера – бути трикстером, сіяти хаос заради хаосу і задоволення, а не заради помсти чи через образи. І саме тому я досить критично ставився до цього проєкту. Надії на цікаве продовження у мене не було, але, знову це але, я помилявся. Тому зараз я розповім, чому «Джокер 2» дійсно хороший фільм, незважаючи на розгромні рейтинги та провальні касові збори, як Тодд Філіпс врятував персонажа Джокера і чому всі ми, глядачі, стали Гарлі Квінн.
That's entertainment.
Після перегляду фільму ми знаємо, що Артур Флек насправді не є справжнім Джокером. Спершу це промовляє сам Артур у фіналі судового процесу.
Не існує Джокера. Є тільки я.
А в самому кінці фільму якийсь пацієнт лікарні Аркхем вбиває Артура, який так і не зміг стати Джокером. Цей пацієнт робить собі фірмову усмішку і викрадає злочинну особистість у Флека. Саме так режисер Тодд Філіпс рятує свою ідеологію від критики таких, як я, хто говорив, що це не історія справжнього Джокера. Це трагічна історія звичайної людини Артура Флека, з якою натовп зробив антигероя, ідола, а він просто не впорався з цією роллю. Що цікаво, в коміксах немає жодної достовірної історії становлення Джокера, є безліч версій, але жодної офіційної. Нолан у «Темному лицарі» 2008 року добре це обіграв. Там Джокер Хіта Леджера сам вигадував історії свого становлення та розповідав щоразу нову. Тодд Філіпс вчинив не гірше. Ми не знаємо, хто цей пацієнт, який убив Артура, він просто кілька разів з'являвся у кадрі. Тепер у нього є вкрадена історія, але немає своєї справжньої. Сподіваюся, що в новій франшизі Бетмена не розкриватимуть минуле цього нового Джокера і таким чином залишать інтригу і віддадуть шану персонажу Хоакіна Фенікса. Тепер у нас є новий, справжній, безумний Джокер, а не та нещасна людина на ім'я Артур Флек.
Але далі ще цікавіше. Це персонаж Гарлі Квінн. Протягом усього фільму вона хоче побачити справжнього Джокера, провокуючи Артура на божевілля. Артур намагається відповідати, але зрештою у нього нічого не виходить, і Гарлі Квінн розчаровується. Так само, як і глядач розчаровується у фільмі. Що глядач чекав, коли анонсували сіквел? Я думаю, всі чекали, що тепер Джокер нарешті заграє новими фарбами. Ми побачимо все його безумство, хаос, який він посіє у Готемі. А що ж ми побачили насправді? Дивну історію кохання, ще більш травмованого персонажа, купу діалогів та пісень. Ні, ми цього точно не очікували. Ми, глядачі, і є цією Гарлі Квінн, яка хотіла побачити безумство і стати його частиною. Ми хотіли бачити це, а отримали це. Ми, як і Гарлі Квінн, розчаровані цим фільмом. Ми більше не любимо Джокера і не кажемо, що це геніально. Тодд Філіпс провернув свій фінальний вбивчий жарт. Браво! Ну а тепер трохи про те, чому Джокер насправді непоганий фільм. Як можна зрозуміти з попереднього блоку, всі чекали на інший фільм, а очікування чогось, чого нам не обіцяли, виключно наша проблема. Вибір мюзиклу як жанр, на мій погляд, це чудова ідея, але її реалізовано не на 100%. Я б скоротив кількість пісень рази в два або зробив би їх більш цікавими і такими, що запам'ятовуються, а вийшло так, що пісні не дуже цікаві ні музично, ні по сенсу, і через це темп і без того повільного фільму провисає. А от Хоакін Фенікс все так само прекрасний, але, на мій погляд, у сіквелі він підняв свою акторську гру ще вище. В першому фільмі його Джокер був більше тілесним, в другому він, навпаки, дуже статичний, але відіграє він не менш круто. Хоакін Фенікс перейшов у той розряд акторів, коли вони можуть грати тільки очима, їм навіть не треба рухатися в кадрі. Мені Джокер 2 сподобався більше першої частини, тому що для мене режисер закрив питання, яке не давало мені спокою. Він зняв два фільми не про Джокера. Я б сказав, він зняв один великий фільм про Артура Флека. Так, він обдурив усіх нас, але зробив це майстерно. Саме так і треба чинити з такими персонажами. Я дуже сподіваюся, що продюсери та майбутні режисери не зіпсують нового Джокера та спадщину Тодда Філіпса у майбутніх фільмах франшизи. І крапка.